Якщо ви хоч раз у житті качали ігри з чарту Google Play чи Apple Store, ми з вами вже трохи знайомі. Я Вова, вже чотири роки заробляю на тому, що ти клацаєш ігри у телефоні. І працюю три D-художником у студії Gameloft, найбільшій студії мобільних ігор, відому по іграх, які грали майже всі в дитинстві. Сьогодні я розповім, як потрапити у сферу мобільних ігор взагалі без досвіду і чому це один з найприбутковіших направлень для три дешника. Я розкажу тобі історію власного шляху у три D і покажу тобі сторону дизайну ігор, де у рази більше грошей, ніж у програмістів, які пишуть технічний бік ігри. Тільки за минулий рік сорок дев'ять мільярдів загальних завантажень мобільних ігор. Це приблизно дев'яносто чотири тисячі кожну хвилину. Безперервно, по всьому світу. І що ще цікавіше, ігри на мобілку не просто не втрачають популярності, їх стає ще більше. Свіжі релізи виходять щотижня, а то й щодня. Я покажу, як на створенні три D-моделей для ігор можеш заробити ти і чому сюди так легко потрапити. Також ти почуєш інсайдерську інфу про те, скільки платять три дешникам у великих компаніях, та дізнаєшся, як наші студенти працюють в цих компаніях по всьому світу навіть без знання англійської. Кілька років тому я ресерчив багато ніш і обирав, де працювати. І тоді від друзів я почув про нестачу рук у сфері під назвою мобільний геймінг. Мене завжди цікавила сфера ігор. І коли я почув від знайомих американців, скільки грошенят тут крутиться, вирішив, що хочу розібратись, що тут і як. На той час в Україні ще не була дуже поширена сфера розробки ігор. І все здавалось таким далеким і незрозумілим. Але я вирішив собі дати шанс і таки спробувати. Я думав, за що братись, програмування ігор чи візуальна частина. І швидко зупинився на другому. Програмування мені ніколи не подобалось. Мені більше до вподоби креативні посади. Я обожнюю цікаві задачі і роботу, пов'язану з творчістю. Не дуже я люблю колупатись в коді, шукати помилки годинами. Тож я обрав напрям три D-моделювання і не прогадав, бо знайшов своє покликання. Я вже пройшов цей шлях і зібрав для тебе інфу, як у найкоротші терміни зайти в цей ринок вже зараз. А тепер дивись уважно, бо зараз ти побачиш цифри, після яких страх зайти у нову нишу виглядатиме ну реально смішно. Якщо думаєш, що новачку тут нічого не світить, то просто подивись на прості задачі, які платять у мобільному геймінгу. І так, глянемо вакансії на InGame Job. Візьмемо одну з перших, три D-модель. три D-художники шукають. Fantasy Play Studio називається. Жанр пригоди, платформа П К, мобільні ігри. Які завдання? Так, создавати три D-моделі персонажів, об'єктів і окруження, працювати з текстурами і матеріалами P B R, робити U V розгортки, low-poly, high-poly, підганяти моделі під потреби Unity. Цього всього вчать у нас на курсі. Flexus. Теж знаємо, більше двісті п'ятдесят мільйонів завантажень мобільних ігор у них, досить хороші показники. От, які завдання? Працювати над повним циклом графіки у різноманітних ігрових проектах, створювати три D-графіку для мобільних ігор, персонажів та оточення, брати участь у брейнштормах, та висловлювати свої ідеї. Тобто можна покреативити, сказати якісь свої думки, як хочеш бачити свою гру, також дуже цікаво. Прям таке живе спілкування серед однодумців. Круто, круто. Чому приємно працювати? Жодних суворих дедлайнів, оскільки ми цінуємо творчість, бо вона для нас на першому місці. Атмосфера стартапу, можливість щотижня розробляти власні пет-проекти у робочий час за наш рахунок. Дуже цікаво насправді. Flexus також, я знаю, ем, на GameGathering за них дуже багато говорили, досить гарно піднялися. Я думаю, там гарні гроші платять. Круто, круто, чому би і ні. Починав я з фрілансу. Брав прості замовлення, клієнт скидав фотку, казав: зроби по концепту. Я робив і отримував оплату. Все просто, без дзвінків і складностей. Потім підключили до команд. Невеликі студії, прості ігри. Завжди був хтось, хто допомагав. Тімлід або арт-директор. Пояснювали задачі, відповідали на запитання. Сам не залишишся. У казуальних іграх уже чіткі процеси. Дають задачі навіть новачкам. Зробити персонажа, придумати модель під стиль гри, є референси, приклади, робиш якісно і вчасно, і все. Прості завдання – основа для входу. І саме таких задач багато. Ящики, інвентарі, прості об'єкти. Це і є старт для більшості. Якщо хочеш стабільності на початку шляху, інді-студії і мобільні команди – топ. Завдання зрозумілі, команда підтримує, проекти йдуть постійно. Ти тут заробиш перше портфоліо над іграми, які опиняються у топ сто рейтингу мобільних ігор, і підеш далі у щось серйозніше. Я на власному досвіді переконався, скільки тут роботи. Тисячі стартапів і студій запускають ігри, яким потрібні три де-моделі. І коли в тебе з'являється хоча б один серйозний проект у портфоліо, далі все тільки набирає обертів. Саме тому смішно чути від блогерів, що у три D немає грошей. Зараз навпаки найкращий момент, щоб зайти, бо проекти не зупиняються, ідей багато, часу мало і потрібні руки, щоб зробити з цього ось це. Але з чого почати новачкам? Найкращий початок у три D – це коли ти береш десять простих замовлень замість одного складного. Це найкраща стратегія, бо в тебе з'являється десять клієнтів, які залишають фідбек, повертаються і радять тебе іншим. Я перше своє замовлення зробив за п'ятсот гривень, і це була одна пандочка для три де принтера. Звучить дрібно, але саме з таких замовлень все і стартує. Робиш прості моделі, формуєш портфоліо, вчишся на живих задачах. І з кожним новим замовленням ти ростеш. І от коли в тебе все це починає складатися в голові, то процес тебе вже не лякає. Ти навпаки починаєш бачити, що завдання повторюються. Форми схожі, клієнти схожі, і це все сильно звужує поріг входу. Бо ти розумієш, що це все не космос, а реальна конструкція, в яку треба просто війти. Коли я вже трохи розібрався в Blender і почав фрілансити, Раптом зрозумів, що роблю прості моделі для реально крутих проєктів. І тоді задумався, якщо такий двіж, значить, і мені тут є місце. Захотілось більшого, тож почав копати глибше і шукати свій стиль. Хтось під час роботи залипає на техніку. Танки, зброя, машини, а комусь подобається вигадувати смішні модельки у стилі Hello Neighbor. Себе я знайшов ось у таких мультяшних та казкових персах. Але до цього мені дуже подобалось працювати над казуалками, у які я потім сам грав. Наприклад, цей поїзд для гри Train Miner я створив власноруч з нуля. Це була моя перша робота у розробці мобільних ігор. Це було так дивно і захопливо грати в гру, знаючи, що сам створив модельку головного персонажу. Багато три D-моделерів після навчання вибирають, де працювати, і мають уявлення, що великі гроші можна заробити тільки на крупних трипл ей іграх, таких як джі ті ей, наприклад. Але по факту зараз на мобільних іграх для три D-моделера набагато більше простору по оплаті праці і можливостям. Роботи тут більше, самі ігри на телефон банально виходять частіше, і попит на прості об'єкти тут вище, ніж у крупній ігрі на комп'ютер, яку пилять роками. Після роботи з першими серйозними проектами, які входили в топ п'ятдесят ігор на телефон, я почав відчувати, наскільки тут цінується моя робота. Тоді я почав підвищувати чек на послуги. На початку я думав, що буде менше клієнтів, але замовлення не зменшувались. А далі клієнти взагалі почали писати, чому так дешево. Коли шукаєш нову роботу, пропозиції приходять мало не щодня. три D-моделерів розбирають з руками і ногами. У мобільному геймінгу шалена кількість простих задач. Саме тих, що віддають новачкам. Бо сеньори не будуть ліпити п'ятнадцять варіантів скринь для інвентарю або підганяти модельку під стиль проекта. А хтось має це робити. І за це платять чимале бабло. Коли ти закриваєш хоча б кілька таких задач, тебе починають замічати. Працювати стає легше, завдання стають цікавіші, і рух кар'єрою вгору – це лише питання часу. Але більшість спотикаються ще на старті, бо наче й інструменти є, і бажання, але немає системи. Немає розуміння, що за чим, де вчитись, що качати, де брати перші замовлення і що треба в портфоліо, щоб тебе взагалі помітили. Саме тому ми підготували коротку сесію, яка закриває це все, з конкретикою, прикладами реальних студентів і тим, що реально працює у двадцять п'ятому. Ти побачиш, як виглядає ринок із середини, які програми треба знати, а що зайве. Покажемо кейс нашого студента, якому заплатили тринадцять тисяч гривень за одну модель. Бонусом у кінці розберемо платформи, де можна використовувати свої моделі і отримувати дохід за кожне скачування. Спеціально для підписчиків нашого каналу ми даємо п'ятдесят безкоштовних місць на закриту онлайн-сесію. Запису ефіру не буде, тому реєструйтесь за посиланням в описі вже зараз. Сподіваюся, це відео допомогло тобі побачити масивний потенціал мобільних ігор для три де-художників і те, як легко увійти в цю нишу. Залишай коментарі та напиши, які мобільні ігри граєш сам і в якому жанрі хотів би зробити власно. Не забудьте зареєструватись на безкоштовний майстер-клас, бо запису ефіру не буде. Побачимось!